Донецький Шахтар здобуває другу поспіль перемогу у Лізі чемпіонів та третю взагалом в цьому турнірі. На цей раз Шахтар знову переміг Антверпен. Зробив це впевнено, так, не без зайвих нервів, але знаєте, що я хочу відмітити в грі гірників? Це те, що ми перемогли цю команду. Команду, на секундочку, Ліги чемпіонів. Так, вони не здобули жодного очка, але ця команда — це там не ті суперники, які були там у Динамо, у Зарі, там в Лігі Європи, в Лігі конференцій. Це вже команда Ліги чемпіонів. І Шахтар впевнено, на класі, можна сказати. Знаєте, ну, дивитись, мабуть, за цим було навіть приємно. Ти просто бачив, що рівень гірників вищий, і вони впевнено перемагають. Могли забивати ще більше, ще там один чи навіть два. Моменти були у Степаненка. І резюмуючи, можна відмітити Маріно Пушича за чудову атмосферу у команді, за те, що команда грає саме як колектив, збалансований, який може сідати у низький блок, вибігати через довгу передачу в атаку. Це все якось налагоджено. Гірники не цурались виконувати такі довгі передачі. Цим навіть займався Степаненко. Для мене це було прям відкриття. Не було Ракицького. Ну як, він був, але там на дев'яносто п'ятій хвилині вийшов. І тепер у гірників є усі шанси вийти навіть в плей-офф Ліги Чемпіонів, тому що Барселона тишком-нишком, але перемогла Порту. І тепер нам потрібно в Лісабоні перемагати Порту. Але це буде архіважке завдання. Чи я помиляюсь? Напишіть у коментарях. Я вважаю, що шансів у нас дуже мало, але навіть якщо ми не переможемо і потрапимо до Ліги Європи, ми фактично вже там, то це буде також непоганий результат. Шахтар віддав всі сили на, за цей матч, тому наступний матч в У П Л з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Я думаю, ох, у харківчан є всі шанси навіть на перемогу, тому що Шахтар буде обезкровлений і фізично, і психологічно. І, до речі, якщо ви не підписані на мій канал, то це ваша велика помилка, тому я жду вподобайок, я жду підписок і я чекаю, а не жду наступний матч гірників та повернення У П Л. До побачення.